Axeless Shadow Legends.
З вами Ахіл, і сьогодні у нас в плані поміряться біцухою з четвертим босом. Я довго не міг знайти записане це відео, тому що всі відео, які я записував до цього, там було 2-3 траї, інколи набагато більше, але саме це відео з четвертим босом я не міг знайти. А чому я не міг його знайти? Тому що я його пройшов з першого разу. Після третього боса я нічого не змінював, просто розкидав героїв, нажав старт і пішли. Поки що я можу сказати точно, що друга фаза виглядає найлегшою з усіх фаз. Я не пам'ятаю, який п'ятий бос, але чомусь у мене така надія, що він також буде дуже легкий. Я не знаю до кінця, може це такий, знаєте, легенький тролінг від розробників, що коли ми прийдемо на шостого боса, то ми потратимо той час, за який би ми могли потратити і на третьому, і на четвертому, і на п'ятому. Все це ми будемо витрачати на шостому. Але до шостого нам ще далеко, тому давайте трошки поговоримо про цей етап. Знизу ми ставимо любого героя, який б'є масухою і буде доставати до скелетів. Плюс тут стане трошки важче, нам треба сюди ставити хіл, для того, щоб він підсейвив вашого героя. В моєму випадку це буде В'єрна. Зверху нам двох танків вистачає з головою. Але так як тут небагато місця, щоб поставити лучників або магів, то краще за спину танків поставити наших ДДшників. Дуже круто сюди заходить Валькірія. Якщо поміняти її місцем із Зіліту, то Валькірія просто у цьому вузькому коридорі буде косити все живе. Також мені сподобалось, як себе показав Зелус, тому що тут мало місця і його одна пляма, вона задіває сразу дві точки, куди попадають моби. Тобто ефективність від нього просто колосальна. Але насправді рівень не важкий, тому кого ви там не поставили, цього урону буде достатньо. Від мене на сьогодні все. Я бажаю вам завжди вчасно прожимати свої ульти як в реальному житті, так і в грі. А ми зустрінемось на п'ятому босі.
Together, we evil ends here. Evil ends here. Evil ends. Join me in my feel.
Better be quick.
My daggers feed on your fear. My daggers feed on your fear.
Crush! Evil ends here!
A pawn is enough to change the game, let alone a king.